Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу у випуску. На Гуляйпільському напрямку наші оборонці успішно зупинили дві атаки росіян в напрямку Полтавки. Також минулої доби на Оріхівському напрямку ворог двічі атакував позиції наших захисників у районі Кам'янського та в напрямку Новоандріївки. Теж безуспішно. Проте окупанти продовжують атакувати прифронтові населені пункти. Так, у Приморському поранено літнього чоловіка. Тут рятувальники гасили і займання двох будинків. У Гуляйполі згоріла господарча споруда. Також вогнеборці ліквідували загоряння сухої рослинності площею 7 гектарів.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 529 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 22 повідомлення про руйнування приватних будинків, квартир та автомобілів.
Вчергове на території Запорізької АЕС пожежна небезпека просто поряд із енергоблоками. За інформацією Енергоатому, палає сухий очерет біля Каховського водосховища. За ситуацією слідкують українські спеціалісти.
Чергова подія сьогодні вже безпосередньо загрожує ядерній, радіаційній і пожежній безпеці станції через близькість місця горіння до критичної інфраструктури ЗАЕС.
Четверо людей загинуло, стільки ж поранено. Минулої доби війська РФ обстріляли понад 30 сіл Херсонської області. Пошкоджені будинки, стільникова вежа, гаражі та авто. А вже зранку дроном атакували автівку, загинуло подружжя. Також крили артилерією Чорнобаївку та знищили будинок. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблої жінки, понівечили й прилеглі будинки.
Ми знаходились в цій кімнаті, спали, а син з тої сторони теж в кімнаті. Перший вибух ми почули, а потім серія вибухів. Вийшли, пиль в хаті, глянули через вікна, виходять на ту сторону, що тут пошкоджений будинок. Потім трошки виждали там трошечки і на допомогу побігли.
Ворог не припиняє тероризувати і Нікопольщину. Щодня район атакують FPV-дрони та артилерія.
Пошкоджені багатоповерхівка і авто, виникла пожежа. На щастя, минулося без загиблих і постраждалих.
У Костянтинівці росіяни вбили двох людей. Ще 8 людей в області отримали поранення. Росіяни били кабами, артилерією та безпілотниками. Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки, підприємства та гаражі.
Всього за добу росіяни 30 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 1200 людей, у тому числі 42 дитини.
У Запоріжжі викрили священника агента РФ. СБУ знешкодила мережу воєнної розвідки, яку він створив разом із мобілізованим військовим. Настоятель місцевого храму УПЦ Московського патріархату під час проповідей виправдовував агресію Росії, вербував прихильників та передавав ворогу дані про ЗСУ. Агентурну групу координував з екс-правоохоронцем із Запоріжжя, який втік на окуповану територію. Під час обшуків у клірика виявили російський паспорт, боєприпаси та зброю. Усіх учасників мережі затримано й оголошено підозри за 5 статтями. Триває розслідування. Назавжди 27. Ще одна меморіальна дошка з'явилась на будинку запорізького героя. Її відкрили на честь бійця 3-ї штурмової бригади Михайла Колесніка. У скорботному заході взяли участь побратими, рідні й друзі захисника. Вони розповіли, яким запам'ятають Михайла назавжди.
Прапор із меморіальної дошки зняли батьки Михайла Колесніка. Тут хлопець проживав зі своєю родиною. З дитинства займався спортом, був цілеспрямованим і сильним духом, свідомо готував себе до військової справи. А ще мріяв створити власну сім'ю і мати багато дітей.
Красивим, веселим, дуже міцним і мужнім. Він нікого нічого не боявся. Він завжди казав правду. Він, ну, не знаю, як вам це передати. Така опора. Я ніколи не думала, що так може з ним трапитися. Думала, що він витримає все.
З 2019-го Михайло доєднався до лав полку «Азов». І з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист країни. Служив оператором протитанкових ракетних комплексів у 3-й штурмовій бригаді. Мав позивний «Ведмідь», загинув у серпні 23-го в боях під Бахмутом.
Завжди казав, все буде Україна та хто, якщо не я.
Нас судьба звела так, що ми були і в одному окопі, і в траншеї. Ну, дуже часто ми пересікалися. Але судьба зложилася так, що
Був позитивним хлопцем, веселим.
да, вони просто разом втрьох загинули, і в мене теж разом з Мішою в тому окопі був мій земляк.
Міша був дійсно найкращим, найнадійнішим і перевіреним не тільки часом, а й всіма діями, котрі він робив навколо себе.
А для ініціаторів цього проєкту, ветеранів із організації «Разом ЮА», питання вшанування пам'яті побратимів – справа честі.
Щоб кожна історія була на слуху, щоб ота молодь дивилась ці обличчя, читала ці історії, то треба жити за них, не забути, пронести через століття. От скільки ми будемо пам'ятати, стільки будуть пам'ятати наступні покоління, от стільки є шанс, що Україна не буде воювати.
Я хочу подякувати батькам за те, що виховали сина, за те, що виховали нам побратима, патріота, мужнього воїна, Справжнього сина своєї землі і вашого рідного сина.
Михайло Колеснік назавжди у пантеоні героїв-захисників України. За самовіддане служіння батьківщині має державні нагороди та відзнаки, медалі за сприяння обороні Києва і за військову службу Україні, орден за мужність третього ступеня. Посмертно. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Ключі від нового будинку. Такий подарунок отримала родина, в якій виховують шістьох прийомних дітей. Сім'я давно хотіла жити саме у Запоріжжі, і тепер у них є така можливість. Як облаштувалися на новому місці, бачила Надія Пилипенко.
Тому дозвольте мені від імені виконавчого комітету Запорізької міської ради передати вам в першу чергу ключі. Дуже дякую. Передати вам рішення про передачу житлового будинку для тимчасового розміщення дитячого будинку сімейного типу пані Алевтини Душки.
Мама Алевтина Душка та її старший син вперше побачили свій майбутній будинок 2 місяці тому. Кажуть, одразу зрозуміли – це їхнє.
Я зайшла,
Я зайшла сюди, і я у себе вдома. Отак от. І ми обирали також із своєю прийомною дитиною старшою. Ми приїжджали, дивились, і він мені каже: «Мам, це наше».
Замок. Як замок? Да. Места много.
У травні цього року сім'я Алевтини Душки офіційно стала дитячим будинком сімейного типу. Та вихователями родина була ще до початку Великої війни, протягом 15 років. Раніше жили у Вільнянську. Місяць тому сім'я поповнилася ще 3 дітьми. Вони, каже мама-вихователька, швидко адаптувались і навіть допомагають вже із переїздом.
Да, у меня очень молодцы дети.
Так, діти у мене молодці. Хлопчики особливо трудяшки. Мам, все швидко, що допомагати? Раз-раз, я не встигаю навіть за ними встежити, а вони вже все зробили. Ми просто зараз збираємось переїжджати, вони вже все упаковують. Коли, що будемо пакувати, завжди питають.
Будинок придбали на вторинному ринку за кошти державної субвенції. Його обирали разом профільні департаменти і сама родина. Одним із головних критеріїв була інфраструктура поряд.
У нас була створена місцева комісія, яка працювала у складі всіх департаментів, які можуть бути залучені. І нам дали завдання департаменту з управління житлово-комунального господарства, службі у справах дітей приглянути такий будинок, який би був задовільнив всі потреби дитячого будинку сімейного типу.
Нас все влаштовує абсолютно в будинку. Будинок дуже гарний. Я ж кажу, ми як додому зайшли. Кухня взагалі шикарна, шикарна кухня найголовніше. Ну і дітям все сподобалось, слава Богу.
Клас!
Да, я в таком бы доме только мечтал.
Так бачиш, і мечта твоя сбылась.
Попри те, що у будинку вже 6 прийомних дітей, тут є можливість розмістити ще 4. Родина якраз думає над цим, але спершу сім'ї потрібно повністю адаптуватись на новому місці. Загалом у Запоріжжі існує 12 дитячих будинків сімейного типу. Частині з них вже придбали житло за рахунок державної субвенції. Надія Пилипенко, Єлизавета Колєснікова, телеканал МТМ.
У Запоріжжі прибрали два кіоски. Ці мафи не мали відповідних дозвільних документів, та й їхній зовнішній вигляд псував міський пейзаж. Цього разу конструкції демонтували на перетині вулиць Жаботинського-Гончаренка, а також Жаботинського-Зайцева. Тепер локації звільнено від непривабливих та ще й незаконних елементів. У міському департаменті муніципального управління зазначають, усі об'єкти на території громади повинні мати належні дозвільні документи. Кольорові гойдалки, нові турніки та свіжо пофарбовані лавки – це не просто мрії, а реальні зміни. У Запоріжжі відновлюють дитячі та спортивні майданчики, щоб і малеча, і дорослі могли проводити час безпечно та з користю. Цього разу їх оновили в Олександрівському районі. Які зміни відбулись, бачили наші журналісти.
Ще місяць тому ця зона відпочинку у дворі будинків на вулиці Фортечній, 2 мала жахливий вигляд. Полущена фарба, зламані дошки і ржаві турніки. Понад 2 роки тут не робили жодного ремонту.
Мною було проведено опрос мешканців і було їхнє бажання навести лад на дитячому майданчику. Підготовлене звернення до районної адміністрації. І я вражений, що бригада, яка не тільки пофарбувала площадку, а й відновила її.
Також голова ОСББ додає, що після ремонту тут стало гуляти більше дітей.
Дуже приємно, коли ввечері я бачу багато мешканців з дітьми, які тут знаходяться і мають задоволення від того, що дитячий майданчик знаходиться в гарному стані. Приходять багато мешканців з сусідніх будинків і мають таку ж надію, що у них теж буде це робитися.
На облаштування знадобилось кілька днів. Яскраві кольори, оновлені лавки і чисті відремонтовані гойдалки повернули майданчику життя.
Встановили нові бруси лав, дошки пісочниці, дошки накату ігрового комплексу, відремонтовані спуск гірки. Були закріплені елементи гойдалки та каруселі болтовими з'єднаннями. Також було проведено зачищення та фарбування елементів майданчиків.
Зі 129 таких майданчиків у районі вже відремонтовано 12. До кінця року планують привести до ладу ще близько двох десятків.
Наша задача, щоб всі діти мали змогу займатися спортом та віддихати на дитячих майданчиках, які являються, ну, безпечними для їх здоров'я. І це наш пріоритет.
Щодня працівники райадміністрації обходять територію, аби перевірити стан майданчиків. Також мешканці можуть повідомити про пошкоджені чи небезпечні елементи до контакт-центру 1580. Інформацію передадуть в райадміністрацію.
Якщо ви бачите десь, де вандали порушили якийсь елемент майданчику, чи десь потребується ремонт, дзвоніть на 1580 чи в райадміністрацію, ми вийдемо, зафіксуємо це і зробимо в кратчайші сроки.
Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.